Брекети, ні, які брекети, ви що, це, це жахливо виглядає. Що буде? Буде застрягати їжа. Що потрібно підтримувати гарну гігієну. Це кераміка. Її все одно видно.
Мгм. Мгм.
Тобто і вона е, крупніша за метал. Треба було ставити метал. Брекети, на них є різиночки кольорові. Не бачили?
Так, може, я в інтернеті багато.
Вот.
Ну вони нікуди не поїдуть, якщо ці зуби скоректуються.
Їх. Просто в брекет заложена інформація. Багато елементів, які ми використовуємо в ортодонтії, це не просто брекети. Тобто у вас, ну, так дивишся візуально, класна посмішка, да, от у вас рівні зуби. Да.
Они хоть не отпадут, ну, как-то некрасиво. <laughs> Все сня...
Зуби?
Не, губы.
Губи ні, не відпадуть. Ви звикнете.
Не отвиснут, не отвиснут.
Буде таке враження, що зуби окремо, губи окремо. У вас посмішка буде отак гарно.
А, ну все.
Вона буде гармонійніша.
Губи будуть більше, посмішка ще краще буде.
Да. Але коли знімемо брекети, губи підуть назад.
Доброго дня, Катерина Петрівна, стоматологія Digital Dental Clinic, адміністратор Анастасія. Хочемо нагадати, що завтра о дванадцятій тридцять у вас запланований візит до лікаря-стоматолога Данильчук Поліни.
Доброго дня.
Доброго дня. Мене звати Поліна, я лікар-ортодонт. Присаджуйтесь, будь ласка.
Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, ви вперше в ортодонта чи ні?
А, так, я вперше ортодонта, і скажу чесно, що я шокована, я все життя думала, що в мене посмішка рівна, що зуби, з зубами все в порядку, але я була на гігієнічній чистці у вашій клініці, і мені ваша колега сказала, що в мене є проблема, і мені потрібно до вас.
Угу. Угу. Так. У вас взагалі само нічого не турбує, все супер.
Ну, в мене були проблеми до цього, і я не знала, для мене це було здивуванням, що якісь є проблеми.
Угу. Потрібно до ортодонта, так?
Ну да, що потрібно, я реально була здивована.
Бо візуально у вас рівні зуби.
Так, так.
Взагалі, да. Давайте подивимося. Так. Да, візуально здається, що зуби рівні, але у вас що на верхній щелепі, що на нижній щелепі, в бічних ділянках дуже вузько. Да? Зуби так прорізалися. Да? Бічна група зубів. Шостий, п'ятий, четвертий, шостий, п'ятий, четвертий. Бачите, як вони вузько стоять піднебінно.
Угу. Так.
Да? Тобто вони взагалі мають стояти на рівні з сьомим. Отак.
Угу.
Ось тут. Що ці, що ці. Через те, що у вас в бічних ділянках вузький верх, такий же під нього підлаштувався і низ. Та сама історія. Тобто шостий, п'ятий, четвертий, шостий, п'ятий, четвертий, вони ось так от лежать. Тобто через це на них розподіляється неправильна нагрузка. І що ми можемо побачити? У вас вже є перевантаження цих ділянок, да, і є стертість зубів. Тобто, якщо нічого не робити, то в подальшому це буде прогресувати. Зуби мають кусати ось так. Да? А у вас через те, що нижні отак лежать, верхні отак лежать, вони кусають ось так. Через це, да, подається сигнал на зуб, що щось іде не так, і потім в подальшому можуть оголятися ясна.
Тобто зараз цього ще, ну, воно чуть-чуть, це трошки видно, ну так, мінімально, але в подальшому воно буде прогресувати. Тобто в ідеалі це все потрібно поставити в правильне положення зуби. Тобто так візуально, наче все класно, але функціонально навантаження розподіляється неправильно. Ще питання, чи немає у вас скарг на суглоби?
Мгм.
При жуванні нічого такого немає.
Ні. Ні, нічого взагалі.
Е, чи буває таке, що ви коли спите, сильно стискаєте зуби?
Мгм.
Такого теж немає.
Мгм.
Протягом дня такого теж не буває.
Мгм. Ні.
Супер. Ось це сьомі зуби. Ось і ось.
Угу.
Можемо побачити, наскільки вони вивернуті. Да? Тобто вони мають, вони стоять ось так, а мають стоять ось так, рівненько.
Угу.
Тобто один бугор, він перевант... верхній ось, перевантажує нижній зуб. Те саме з цієї сторони. Тобто їх потрібно, ну вони ось так, їх треба поставити рівненько. Буває така ситуація, коли от пацієнтів схожа на вас, да, на вашу проблему, да, але кіст, рівня кістки ну, замало або її немає. Да? Тобто ми не можемо за рахунок брекетів поставити зуби. То потрібно потім там розширяти піднебіння. У вашому випадку цього не потрібно робити. Тобто запасу кістки взагалі супер. Не все погано, це все виправляється. Головне, щоб ви, да, там були на це налаштовані, тому що це займає певний час, це десь, ну, в районі півтора року. Тобто, якщо ставить брекети, це на верхню, на нижню щелепу. Чому такий термін? Да? Тому що дуги ми міняємо не кожен візит. Тобто йдемо від найменшої до найтовщої. Да? Тобто є певний там перелік цих дуг. Чому не кожен візит? Тому що кожна наступна дуга, вона є товстіша. Да? І якщо ми будемо міняти кожен візит, тобто ми навантажуємо зуб. Зуби, коли рухаються, вони, з одної сторони кістка руйнується, з іншої вона має встигати утворюватись. Тобто, якщо ми будемо міняти там кожен місяць дуги, ми можемо, ми розуміємо, що кістка не буде встигати цього робити, зуби будуть просто хитатись. Да? Тобто такого робити не можна, рухати потрібно все поступово, невеличкими силами. Через це такий от термін. Дуги міняються раз в два-три місяці попередньо, да, там, в залежності від того, відпрацювала попередня дуга чи ні.
А яка підготовка в моєму випадку до брекетів? Що мені потрібно доробити?
Що потрібно? Я ваші ще знімки маю допрацювати, да, ще в Т Р Г порахувати. Гігієну ви зробили, на рахунок карієсів ще подивитися, чи нічого немає. Тобто, якщо потрібно щось пролікувати, лікуємо, якщо ні, все, можна буде
А який варіант, щоб вони найменш були?
помітні.
Да, ну для мене це реально дуже важливо.
Є керамічні брекети. Я вам зараз покажу, як це виглядає, але ви маєте розуміти, що видно, що ті, що ті брекети.
Угу.
Дуги в них будуть е, металеві. Якщо ставити білу дугу, є такі білі дуги на керамічні, е, пару разів ви почистили зуби, це покриття тефлонове, воно стирається і воно виглядає зовсім не естетично, бо десь біле, десь металеве, тому що під білим все одно металева дуга. Це кераміка. Ну, її все одно видно.
Угу. Угу.
Тобто і вона е, крупніша за метал. Ось метал. Він менший по розмірах.
Угу.
То і фіксується достатньо високо. Посміхніться зубами.
Ну, у вас буде видно, що ті, що ті брекети в будь-якому випадку. Ну, якби вони будуть високо достатньо, посмішка буде гармонійна, але ну, ви розумієте, що це здоров'я просто в першу чергу. Це не настільки там довго це все буде. Всі звикають, тому...
Ну да, не всі звикають на тебе дивитися, не лякатися, да?
Та чого лякатися? Це, не знаю, мені здається, навпаки круто. Зараз це дуже ввійшло, скажімо, в популярність, що люди займаються своїм здоров'ям, і це нормально, ніхто не лякається. Це, можливо, колись там, ой, не хотілося, бо я по собі знаю. Я теж там, мені в дитинстві сказали, тобі треба брекети. Ні, які брекети, ви що, це, це жахливо виглядає, але нічого. Пішла в університет, поставила металеві брекети і ходила щаслива. Тому...
А як з, до, з доглядом, там вже знаєш, що щось болить, там.
Дивіться, болить це все дуже індивідуально. Тобто все залежить від порогу вашого, да, болю, тобто від вашої чутливості. Сильно боліти прям не буде. То у вашому випадку може боліти от в цих бічних ділянках, які буде тягнути, да, ті, що нам потрібно поставити рівніше, воно ну, буде піднивати, скажімо так, воно не буде прям...
Я маю на увазі, ну то, то зрозуміло, ну понятно, що воно ж буде рухатися, буде, це зрозуміло.
Да.
Я маю на увазі, що, ну що да, я знаю, що там ясна можуть боліти губи, так?
По догляду за, за ними? Е, дивіться, е, що буде? Буде застрягати їжа. Що потрібно підтримувати гарну гігієну. Тобто з собою завжди носити йоршики, якщо там на роботу, да? Е, в ідеалі навіть щітку, якщо ви можете десь вийти почистити зуби, це супер. Взагалі зранку обов'язково чистимо е, щітка паста. Якщо є іригатор, теж дуже круто, то класний масаж ясним і не тільки тим пацієнтам, у кого є брекети. Вдень носимо йоршики, якщо можна, можете собі, з собою носити щітку, супер, якщо ні, йоршиків вистачає зазвичай. Ввечері також чистити щітка паста, в ідеалі іригатор і ще йоршиками проходимо. Тобто головне гарно підтримувати навколо брекета, щоб не було там ніякої їжі і нальоту, тому що потім, чому кажуть, що карієс після брекетів, від брекетів. Це не від брекетів, це від того, що не дочищалося навколо брекета, бо під самим брекетом нічого не буде. Фіксується брекет на матеріал, який виділяє фтор, тобто він, да, і, і плюс на чистий зуб, тому там нічого не може бути. Е, ну, з мінусів, да, що їжа застрягатиме, тобто йоршики носите. Е, чому ясна реагує, це коли не дочищаєте зуби, да, там знаходиться наліт, і через те ясна можуть кровити, е, можуть натирати брекети, слизову, тобто щоки, це в першу чергу. Я даю спеціальний віск, яким ви будете, можете заклеювати собі брекети, плюс я пацієнтам, як тільки ставлю брекети, сама заливаю спеціальним таким м'ягеньким силіконом, щоб, ну, тертя було, да, там не, не жорстке.
Ну це перший час, поки там звикаєш до брекету, це на, на...
Да, да, щоки звикають, потім воно все нормально. Комусь взагалі не натирає, комусь натирає губу, тобто комусь натирає, комусь не натирає.
Ну, мені казали, що губи будуть більше плюс брекети, <laughs> що не потрібно буде робити.
До речі, от кераміка, да, от вони, вони здаються трошки більшими. І на рахунок от кераміка і метал, от це в мене сім'я є, да? Тобто в жінки кераміка, в чоловіка метал. Їхні відгуки від, да? Тобто кераміка натирає більше. От так, реально кераміка, вона масивніша, більше тертя, і через те вона дійсно натирає більше, ніж метал.
Це от їхні, вона каже, боже, ну треба було ставити метал. Я, я всіх зазвичай вмовляю на метал, тому що метал відпрацьовує краще, швидше, точніше. Якщо нам необхідно переклеїти брекет, ми можемо ваш брекет зняти, перефіксувати, якщо там треба дорозвернути зуб. З керамікою ми цього зробити не можемо, тому що це скло. Ми коли його знімаємо, воно не знімається повністю, воно розлітається, треба ще зняти той кусок кераміки з зуба і замовити новий брекет, щоб його перефіксувати. Тобто більше таких нюансів. З металом це простіше набагато і пацієнту, і лікарю. Ну, тому ось так.
А як часто потрібно до вас буде ходити?
Все залежить від того, яку брекет-систему ви виберете. Дивіться, я вам показала самолігуючу брекет-систему, є ще лігатурна. Зараз розкажу, що це таке. Лігатурна брекет-система. Можливо, ви в когось бачили, от брекети, і на них є різиночки кольорові. Не бачили?
Так, ну може, я в інтернеті багато чого вже бачила.
Вот. Да, це лігатурна брекет-система, тобто є брекет, є дуга, і е, я вам зараз покажу, як це виглядає. І дуга в брекеті кріпиться за допомогою резинки. Є брекет, ну це тут просто чорні резинки, вони можуть бути і прозорі, але вони жовтіють швидко, і сірі, кольорові, які захочете. Да? Тобто є брекет, є дуга, і дуга кріпиться за допомогою резинки. Ті, що я вам показувала, це були самолігуючі перші, да? Там є брекет, дуга, і е, в брекеті є замочок. Да?
Ну, це набагато краще виглядає.
Тобто є замочок. Так, і вони е, кращі в тому плані, що з ними можна рідше відвідувати візит, тобто приходити раз там півтора-два місяці, якщо там додатково нам нічого не потрібно, я вас можу відпускати надовше. Якщо вам потрібно десь поїхати, я вас можу і на три місяці відпустити, тому що дуга працює постійно, да? У нас немає додатково ніякої резинки, яку потрібно міняти. З лігатурними резинку обов'язково раз в місяць потрібно бути на візиті. З цим якби і в догляді легше, нема додаткової резини, бо вони все-таки вбирають в себе наліт, пігменти, і якби це не дуже... Ви не можете його ідеально вичистити, як би цього не хотілося. З цими брекетами це легше, якби і вам в плані гігієни, і в плані тому, що можна приходити рідше на візити. Тому що раз в півтора-два місяці іноді можу відпустити надовше, якщо додатково нічого не треба, ми поміняли дуги, ви собі ходите, дуги працюють постійно. Якщо нічого не трапляється, то ну, буває таке, що можете сколоти брекет. Це нормально, часто можуть там сколюються жувальні зуби, на які там щось накусили. Це не проблема, воно все фіксується назад, навіть якщо ви не тут, це не потрібно там одразу бігти десь його шукати когось, щоб вам зафіксували. Тобто приїхали, потім зафіксували і все, це якби нічого не...
А по їжі є якісь обмеження?
Обмеження. Їсти, в принципі, можна все, але різати на менші шматочки. Яблуко ріжемо, там моркву не гриземо, ріжемо, відбивну ріжемо. Ну, тобто те, що таке твердіше, краще різати на менші кусочки. Але, в принципі, все так можна. Пацієнти їдять все. Я там не, не рекомендую їсти снікерси, не тому, що від них можна сколоти брекети, але можна сколоти.
Можна погласити <laughs> просто.
Ні, налипає дуже навколо брекета оце все, <laughs> все липуче, да, тобто, ну, з гігієною складніше. Ну, жуйки теж не рекомендуються, але знаєте, як показує практика, пацієнти їдять все. Перший час вони себе бережуть, а потім і горішки, і все, все, все. А брекети відколюються тільки від м'якушки хліб, кажуть пацієнти. Щось м'ягеньке є, і брекет сколовся.
Ага, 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 ага.
<laughs> Тому Ось так. Ну, скажу, звикають. Перший час, коли будуть чутливі зуби, да, ви не зможете там, можливо, сильно щось там накусити, але вони всі боліти не будуть прямо. Вони будуть поступово, десь в одній стороні поболіло, потім в іншій. І болить перший час, воно не болить постійно. Далі буде легше і простіше.
А потім, коли знімаються брекети, щось ще є? Корекція?
Ставляться ретейнери. Це такі, простими словами, проволочки. Ось на верхній щелепі ставиться така металева проволочка, від ікла по ікло фіксується на матеріал, такий він як, як пломбувальний. Да? Його не видно, ви його не відчуваєте, там буквально до тижня часу потрібно звикнути, бо язик буде, ну, щось там з'явилося. Да? І знизу таке саме. І ще я роблю пацієнтам ретенційні капи, нічні, спати кожну ніч, тому що ретейнер ось цей, да, він стабілізує тільки шість зубів, а капа на всі зуби. Ну і плюс, да, там, можемо себе перестрахувати, якщо десь сколовся ретейнер, ну не дай Бог, десь зуб якийсь поїхав, да, тобто капою можна вернути назад зуб. Тому якби раджу.
І це скільки ще по часу?
Ну, ретейнери в ідеалі, це якщо лікування вже в дорослому віці, да, то на постійній основі.
Серйозно?
Да. Ну, в вашому випадку, так як у вас немає там, на фронтальних зубах якихось там зміщень, вони у вас, в принципі, рівні. Е, я думаю, можна просто обійтися капами. Без оцих ретейнерів, тому що у вас, ну, проблема в основному тільки в бічній групі зубів, тобто які нам треба поставити.
О.
Тобто у вас ці не повинні, ну, передні нікуди їхати, їм немає куди їхати.
Ну, вони нікуди не поїдуть, якщо ці зуби скоректуються.
Ні.
До речі, це дуже...
Ні, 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 ні.
Воно так і залишиться, ця рівність зубів.
Е, то... Да, да.
Це головне теж.
Зуби, ні, звичайно, ми, нам потрібно їх тільки підняти, тобто ми їх нікуди глобально там не рухаємо.
Ну, якщо вони підіймуться, нічого не зміниться іншого, там, що там...
Тільки висота прикусу зміниться, тобто бічна група зубів буде правильно у вас жувати.
Тут дирки між зубами не з'явиться.
Тобто, ні, ні. На брекетах можуть появлятися щілинки, це те, що вони закриваються в процесі, <laughs> тобто цього лякатись не потрібно. Просто коли ми ставимо дуги, дуги нам розширяють зубний ряд. І може десь між якимсь зубом появитись щілина. Пацієнтів це лякає, але це все закривається благополучно і у вас...
Ну, закривається естетично, тобто, ну, механі-, механічно.
Да, ланцюж... Да, механічно ланцюжком, тобто на брекетах це все закривається, ми їм...
А, ви потім коректуєте і це ж. А, все зрозуміло.
Да, так, так. Тобто ви, я вас відпускаю без щілин, без нічого, тобто в кінці лікування.
І зараз мені потрібно відвідати буде іншого доктора для того, щоб дізнатися, я, я, що полікувати потрібно каріса.
Е, да, ми, ми подивимося ка те ваше, да, вже опрацюємо, і якщо за необхідності вам наберуть і запропонують записати, да, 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 да.
А, тобто ви без мене це зробите, так? Супер. І план лікування ви потім мені вже... А що по часу ви якось, ну, моделювати це маєте щось?
Да, я вам...
Або ви все підготуєте і в мене дзвоните, кажете, що приходьте на брекети ставити?
Е, по... Е, дивіться, якщо не потрібно нічого лікувати, то тоді ми вас запрошуємо на брекети. Але вам потрібно визначитись, яку брекет-систему ви хочете, тому що мені їх потрібно замовити. У мене так їх немає, я замовляю під пацієнта брекет.
Угу.
Тобто ви вас набрали, кажуть, що от там у вас все супер, нічого лікувати не потрібно, можна планувати фіксацію брекет-системи.
Е, Ви кажете, яку брекет-систему ви там металеву, там самолігуючу чи керамічну. Ну, в ідеалі це самолігуюча, це те, що я вам показувала без резинок ось цих.
Да, мені потрібно най, ну, гарнішу.
Угу.
А як ви це будете робити? Це ви в якоїсь програмі будете робити?
Е, що саме?
Ну, от визначати, як потрібно ну, працювати з моїми зубами, з брекетами.
А ортодонт знає, як працювати з зубами і куди їх переміщувати.
Ну, тобто ви просто знаєте свого досвіду, як це зробити, ви вже...
Тому... Да, да. Ну, ми, я знаю, як відпрацьовується механіка, куди, зуб, куди який зуб потрібно рухати, як його поставити, що для цього потрібно.
А як ви його, як його можна рухати? Е, градусом цим?
Ось ці, е, да, десь ставляться, фіксуються брекети правильно. Тобто в брекет заложена інформація певна, да? Тобто куди поставити зуб, як його нахилити, під яким градусом.
В брекет це всю штуку, яка на, на зуб.
В саму, в сам брекет, да, тобто,
І тобто висота цієї штуки теж залежить від...
так, і висота, тобто, да, в брекет, і потім кожна наступна дуга, вона робить якусь свою функцію, вона відпрацьовує, да, поворот зуба, нахил зуба.
От, от це...
От нам потрібно от, буквально, да, три зуба так нормально поставити вперед. Да, спочатку я, да, ставлю брекети до сьомого, ставлю дугу, дуга буде їх тягнути. Якщо я бачу, що мені недостатньо цього, я ще фіксую на е, піднебінну поверхню, от сюди кнопочки, такі металеві, їх ніхто не бачить. Це на піднебінній поверхні, да? І даю вам ще резинки, які потрібно носити. Вона вдягається за оцю кнопку на піднебінній поверхні і за, от, і там за ось цей, і за цей брекет. Тобто і зуб витягується цією резинкою, стає ще рівніше, куди нам потрібно. Тобто є багато елементів, які ми використовуємо в ортодонтії, це не просто брекети. Тобто брекети і дуги, вони просто вирівнюють зуби. Тобто є ще купа елементів, які ми застосовуємо, якщо нам потрібно там дотягнути, там, да, поставити в правильне положення. Ось так. Тобто з першої дуги зуби не стануть. Тобто це з кожної наступної вони будуть поступово, поступово, поступово підніматися. Ось так. Е, можна буде зробити вам скани, да? І я вам в програмі віртуально можу показати, як це буде виглядати в самому кінці. Тобто ми це можемо зробити, коли от ви до мене прийдете на фіксацію, ми в цей же, перед цим,
Ну, в моєму випадку мені реально все одно, тому що мені естетика не потрібна.
да, я вам просто покажу, в програмі можна буде підняти ці зуби, як це буде виглядати в кінеч, в кінцевому результаті, тобто це все можна...
Ну, просто у кого не дуже рівні там зуби, як то естетику виробляють, для них це можливо, ну, важливо побачити цілі.
Да. У вас, у вашому випадку це більше функціонально, правильно, щоб було.
Так, мені все одно, реально, в мене все.
Тому що у вас, ну, так, дивишся візуально, класна посмішка, да, от, от, рівні зуби. Але от вона у вас буде ще більш гармонійніша. Е, бо от, якщо подивитися, отут наче не вистачає, якщо при посмішці, посміхніться, да? От там видно у вас темні, як називаються, темні коридори, тобто у вас не видно от оцих зубів. Тобто нам, ми їх виведемо, тобто у вас посмішка буде отак гарно, вона буде гармонійніша.
А, ну все. Губи будуть більше, посмішка ще краще буде.
Да. Але коли знімемо брекети, губи підуть назад, тому треба буде їх, да, якщо захочеться.
Подколоть?
Да.
Ого.
Ну, стане, стане гармонійніше, да.
Они хоть не отпадут, ну как-то некрасиво.
Тобто.
<laughs> Все сня...
Зуби?
Не, губы.
Губи ні, не відпадуть. Ви звикнете.
Не отвиснут, не отвиснут.
Це буквально перший там час, що ви будете відчувати, от ви як тільки вийдете від мене з брекетами, буде таке враження, що зуби окремо, губи окремо. І вам буде хотітися губу верхню накинути на ці брекети. І через те, що ви їх будете так накидати, накидати, то тоді буде таке враження здаватися, що губа у вас стала більша.
Угу.
Ну, це так. Не, не прямо, вона не буде у вас величезна. <laughs> Все буде нормально. Всі через це проходять, тому ось так.
Дуже добре, що ви були теж з брекетами, розумієте проблеми пацієнтів.
Да. Да.
І що їх турбує. Це дуже важливо теж.
Так. Ви продумайте, яку брекет-систему вам прорахувати, я вам металеву чи керамічну?
Ну, нормально, як сама нормальна. Ну, якщо ви кажете, що металева більш візуально, тоді металева.
Да. Давайте металеву. Я вам прорахую, вам скинуть план, да, тобто все скинуть і все.
Так, да. Так. Так.
Добре?
Да, да. Ну, не скажу, що я дуже задоволена тим, що мені потрібно робити брекети, але е, я реально розумію, що це здоров'я. Ну, я в шоці, якщо чесно. <laughs> Ну, так, я буду їх робити, і я вже а, мала а, консультацію, і реально я бачу різницю в підході лікаря до консультації, вона зовсім інша, і мені показала мою реальну проблему, і я бачу, що ну, у мене реально є проблема, хоча на перший погляд в мене реально все нормально. Так що буду робити, чекаю, буду чекати відповіді від лікаря, скільки це коштує, який план попереднього лікування перед брекетами, і буду робити.